Ми, мешканці Покровської міської територіальної громади Донецької області, підтримуємо заяву Верховної Ради України у зв'язку з черговим етапом ескалації безпекової ситуації у світі, спровокованим останніми рішеннями злочинної влади Російської Федерації. Російська Федерація продовжує анексію тимчасово окупованих територій України шляхом проведення так званих референдумів. Ця дія незаконна, порушує основні норми та принципи міжнародного права, Конституцію України та чинне законодавство.
Ми засуджуємо організацію та проведення будь-яких незаконних референдумів на тимчасово окупованих територіях України та закликаємо світову спільноту не визнавати їхні результати, а також дати належну оцінку таким діям Російської Федерації. Ми виступаємо проти погроз використання ядерної зброї, тому що це ставить під пряму загрозу існування не лише європейського континенту, але й усього людства загалом. Закликаємо уряди та парламенти іноземних держав-партнерів сприяти наданню оборонної та військово-технічної допомоги українській державі.
Ні незаконному референдуму! Донеччина з Україною! Ми проти псевдореферендуму!
Руки геть від України! Геть окупанти! Це наша земля!
Нас не треба освобождать. Українці – вільний народ.